Дітки.
Доброго дня.
Ми до вас завітали сьогодні з дуже приємною місією. Я скажу вам, хто це до вас прийшов. Це представники громадської організації «Волонтер Черкащини», всі мої колеги і я. Ми хочемо вас привітати із тим, що ви є переможцями конкурсу по збору макулатури. Ви знаєте, для чого ви збирали цю макулатуру? Знаєте. І дуже вдячні вам всі дорослі люди, які приймають участь у волонтерському русі, які допомагають нашим бійцям, які воюють за нас, за те, щоб ви сиділи за такими чистими, красивими партами, щоб ви навчались під мирним небом, для того, щоб ви могли бути щасливими, просто відчувати своє дитинство. І я сьогодні з великим задоволенням вручаю вам подяку, а ви мені скажете, хто у вашому класі найбільше зібрав макулатури, ми віддамо цю подяку від класу цьому учневі. Може, допоможете нам?
Потримайте так, да.
Хто найбільше, пам'ятаєте? Хто?
Андрюша, ну раз тебе назвали, йди, будь ласка, сюди. Я з задоволенням вручаю тобі цю подяку, а ти своїм однокласникам всіх передаси. Ми вам дякуємо і передаємо велике спасибі від бійців, які охороняють нас, я вже сказала вам. Хочу вам сказати е, про те, що дітки, які живуть там на сході, де йде війна, вони цього всього не мають. І передавали також вам вітання, дуже велику вдячність за те, що ви робите таку справу разом з дорослими. Я хочу вам ще сказати, що за те, що ви є переможцями цього конкурсу, ми запрошуємо вас в кінотеатр «Україна» на безкоштовний перегляд якогось фільму, який самі ви виберете, а ми вам його подаруємо. Вам допоможе вчителька, ви нам потім повідомите. Ви хочете прийти в кіно? Так! Мабуть, це буде мультфільм чи ще якісь ми для вас придумаємо розваги і обов'язково запросимо. Добре?